Рівненський виконком погодив планування земельних ділянок у мікрорайоні Бармаки, щоб надати їх учасникам АТО. Це питання не стояло у порядку денному, та всі члени проголосували за.
Визначена е, структурна схема з визначенням е, кількості земельних ділянок загальною площею від чотирьох з половиною соток до п'яти і чотирьох десятих сотих. Схема включає вісімсот двадцять чотири земельних ділянки.
Той, хто хоче мати більшу земельну ділянку, дванадцять соток, може звернутися до нас, а ми відповідно до обласної адміністрації будуть надані земельні ділянки в е, м, площею дванадцять соток в Рівненському районі.
Заслухали присутні інформацію головного фінансиста Рівного про виконання бюджету міста за перший квартал. Зважаючи на зміни в законодавстві, завдяки яким більше коштів почало залишатись на місцях, перевищення суттєве – сорок сім мільйонів гривень. Зокрема, одинадцять з них надійшло від продажу підакцизних товарів.
Податок з реалізації нафтопродуктів в цій сумі складає тридцять вісім з половиною відсотків або чотири з половиною мільйона гривень. З реалізації тютюнових виробів тридцять два і одна десята відсотка, майже три і вісім десятих мільйона гривень, і реалізація алкогольних напоїв двадцять дев'ять і чотири десятих відсотка або три і чотири десятих мільйона гривень.
А ще міський голова представив нового начальника управління охорони здоров'я Рівного. Ним стала колишній заступник начальника цього управління Вікторія Покоївчук. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».